Ми п'ятий тиждень приносили своє покаяння. Це не сорок років, безумовно. Але нам надається приклад. Ось вони, плоди покаяння. Ось що буває можливим у Бога, коли Він приймає наше покаяння. Ось вони, плоди спокутування гріхів. Але перш ніж здобути подібне, треба, щоб відкрилися очі. В цей день ми читаємо Євангеліє, в якому розповідається про блудницю, ту саму блудницю, як Марія Єгипетська, але за часів Ісуса Христа. І вона приходить в дім фарисея, який приймав Господа, і підходить так, щоб ніхто не помітив, і починає поливати його ноги дорогоцінним миром і цілувати їх, і обтирати волосся. Я думаю, що подібна сцена була незвичною навіть тоді. Не тільки ми дивимося на це, як на щось навіть і незрозуміле. Людина людині цілує ноги, умиває миром, обтирає волосся. Це щось надзвичайне, і нам треба зрозуміти надзвичайність цієї події. Взагалі в Євангелії дуже багато саме такого, надзвичайного, не надприродного, а власне надзвичайного. Це означає, по-перше, Відкрилися в неї очі для розуміння її гріхів. Ось що в неї відкрилося спочатку. І вона побачила себе, своє життя і стан своєї душі, як наслідок катастрофи. Все лежить в руїнах. І доля, і душа, і все, що з нею пов'язано, все в руїнах. Все знищено. Жодної надії на порятунок. Це її бачення гріхів. Отак людина, якщо вона побачила свої гріхи, отак вона мала б, мала б сприймати їх. Якщо ми дивуємося, що в нас немає плодів покаяння і спокутування, поставимо перед собою питання, чи я зрозумів свій гріх, як те, що призвело до руїни і стан моєї душі, і все моє життя. А поки я цього не зрозумію, поки я не зрозумію, яка катастрофа сталася зі мною через мою провину, хіба буде в мене справжнє покаяння? А вона це побачила. Людина, яка побачила себе, свою душу, свою долю і свою долю у вічному житті, як суцільну руїну, що вона буде робити? Як їй вийти з тої безнадії, з тої, з того відчаю? Як вона почне шукати? Що і хто може надати їй порятунок? І ось ще одне свідчення про надзвичайність явлення Спасителя нашого Ісуса Христа.
Він приходить у людській подобі. Він нічим не відрізняється від інших. І фарисей, який його приймає, з іронією думає, якби він був пророк. Він би мав побачити, хто це цілує його ноги. Він в думці своїй насміхається над Спасителем, бо він не бачить, що це Бог зайшов до його оселі, що це той, про якого провістили пророки, це той, який несе спасіння, це той, який бере на себе гріх світу. Він цього не бачить. В нього затьмарена свідомість. Вона упереджена, бо він дуже багато знає. І це знання йому заважає безпосередньо бачити те, що перед ним є. Тому Спаситель неодноразово казав, що не премудрим, а простим. Отим рибарям апостолам Бог відкриває істину. Тому Петру, тому Фомі, не обтяженим надзвичайними знаннями, а з відкритим серцем. А серце нам часто відкриває наша провина. І той, хто знає, що це таке, то добре розуміє, як відкривається серце.